Акції у відділі з сиром. Акції почались сьогодні, 13-го, і будуть діяти по 19 листопада в всіх магазинах Сільпо по Україні. Гляньте, сир Едам мінус 57% знижка. Це я прийшла собі взяти. Тут іще по старій ціні, бачите, набито по 599, а він уже йде по 20, ну, по 259 гривень за кілограм. От, наприклад, тут менше, ніж 200 грам, тут на 40 гривень цього сиру нарізано, десь так. Я собі хочу взяти, ще й подивилася, що його виготовляють в Ірландії. Ось такий сир саме в акції. Також всі по старим цінникам. А, я зараз покажу на касі, якраз візьму і покажу вам, скільки в мене проб'ється, щоб ви знали. Якщо ви навіть бачите, що старий цінничок стоїть, то вже буде битися за новою ціною 259 гривень. Сир у мене ще по старій ціні йде на 112 гривень. Як бачите, а тут уже по новій ціні по 259, 48,69, а тут 112. Так що, якщо ви бачите, що є акція, але не поміняли оцей цінник, то беріть сміливо і буде битись по акції.